Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – алгоритми з розгалудженням та що означає неповне розгалудження. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Налаштовуємося на роботу, готуємо підручник, зошит, ручку, записуємо сьогоднішнє число «Класна робота» та, як завжди, розпочинаємо наш урок з інтелектуальної розминки. На тополі три товсті гілки, на кожній товстій гілці по три тоненькі гілочки, на кожній тоненькій гілочці по одному яблучку. Скільки всього яблук? Подумайте гарненько та дайте відповідь на це запитання. Пам'ятайте, що це логічна задача, інтелектуальна, тому треба думати гарненько. І ви з легкістю, я впевнена, зможете дати відповідь, що жодного, бо на тополі яблука не ростуть. З минулих уроків ви вже знаєте, що деякі висловлювання бувають істинними чи хибними, залежно від певних обставин. Наприклад, висловлювання «завтра буде неділя» істинне за умови тільки якщо сьогодні субота. Істинне або хибне. Отже, дивимося. За день до дощу Петриків кіт обов'язково чхає. Сьогодні кіт чхнув, отже, завтра буде дощ. Існує подія. Петриків кіт чхнув. Вона відбулася сьогодні. Сьогодні це день перед завтра, до завтра. Тож подія буде дощ має відбутися завтра. З істинності висловлювання «сьогодні Петриків кіт чхнув» слідує істинність висловлювання «завтра буде дощ». Сьогодні він чхнув, тобто завтра як наслідок буде дощ. Що ж взагалі таке логічне слідування? Так, оскільки всі алгоритми вони складаються завдяки цим логічним слідуванням. Відношення між двома висловлюваннями, коли з істинності одного обов'язково слідує істинність іншого, називають логічним слідуванням. Це правило запишіть, а я спробую ще вам пояснити. Наприклад, якщо ви не виконаєте домашні завдання, то обов'язково вчитель зробить вам зауваження або поставить низький рівень. Отже, Є одне висловлювання, його істинність, якщо ви не виконали домашнє завдання, і є інше, вчитель зробить вам зауваження. Або ж, якщо взимку вийти у літньому одязі на вулицю, то маєш всі можливості захворіти. При істинності, якщо ви справді вийдете на вулицю, існує інша істинність висловлювання, те, що ви зможете захворіти. Тобто певні причини та їх наслідки. Відповідно, логічне слідування можна подати за допомогою слів «якщо то». Якщо Петриків кіт сьогодні чхнув, то завтра буде дощ. Якщо сьогодні я погуляю на вулиці роздягнутим, то я захворію. Якщо я не виконаю домашнє завдання, то вчитель зробить мені зауваження. Обов'язково є частка «якщо» і то, тобто як і висловлювання, і його наслідок. Е, можна утворити, наприклад, декілька висловлювань, які слід пов'язані логічним слідуванням про події під час ремонтних робіт на ділянці дороги. Якщо відбуваються ремонтні дороги, то ділянка дороги буде перекрита. Або якщо відбуваються ремонтні роботи, то необхідно буде їхати в об'їзд, оскільки ділянка буде перекрита і там неможливо буде проїхати. І, в принципі, таких логічних слідувань можна скласти безліч і стосуватимуться вони абсолютно різних тем. У житті дуже часто виникають ситуації, коли якісь дії потрібно виконувати лише за певної умови. Наприклад, ви з собою будете брати парасольку тільки якщо на вулиці дощ. Якщо дощу не буде, то парасольку брати ви не будете. Отже, дивимося, як складається алгоритм. Алгоритми найчастіше складаються завдяки блок-схемам, якщо це стосується інформатики. Так? Як ви бачите, питання, а питання знаходиться в ромбику. Дивимось, умова, так, питання. І два варіанти відповідей. І два варіанти відповідей є. На вулиці дощ? Ні. Немає дощу, то нічого робити не треба. Ми йдемо на вулицю, як і планували. На вулиці дощ? Так. Якщо на вулиці дощ, то треба взяти парасольку. Даний алгоритм можна подати і словесно, так? Якщо на вулиці дощ, то треба взяти парасольку. Як ви бачите, що в алгоритмах умова, тобто це питання, подається таким чином, щоб можна було дати відповідь так або ні.
Наприклад, дивіться, можна скласти такий алгоритм. Сьогодні вихідний? Так. Тоді можна поспати подовше. Сьогодні вихідний? Ні. Прокидайся на уроки. Прокидайся, щоб почати працювати. І, в принципі, головне поставити питання так, на яке можна відповісти так або ні. І за певної умови виконувати якісь інші функції. Алгоритм, у якому ті чи інші команди виконуються залежно від заданої умови, називають алгоритмом із розгалудженням. Точно так само, як дерево з гілочками. Так? Тобто є дерево, його стовбур, основа, і є додаткові умови, гілочки, розгалудження. У поданому алгоритмі виконання певних подій передбачено тільки, якщо умова істинна. Якщо умова хибна, то жодних дій не виконується. За таким алгоритмом з розгалудженням розв'язується задача. Тобто, не, чи дали ми відповідь на питання задачі? Так, пишемо відповідь. Ні. Необхідно знайти, значить, ще якийсь додатковий факт. І таке розгалудження буде діяти до того моменту, поки ви не дасте відповідь на задачу, на питання задачі. Дивимося, будь ласка. Ось перед вами неповна умова, неповне розгалудження, так? Тому що якщо умова істина, то виконується далі якась дія. Якщо умова хибна, то ніяких дій не виконуємо. Інколи існують випадки, коли розгалудження повне, тобто питання, умова, істина – один варіант дії, хибна думка – інший варіант виконання дії. Загалом і у середовищі Scratch, з яким ми вже працюємо з вами, також можна складати алгоритми з неповним розгалудженням. Для цього у групі керування міститься команда, яка називається «якщо то». Те, що ми сказали, так? Якщо, наприклад, дійшли краю, то повернутися на сто вісімдесят градусів або щось інше. Ось кнопка керування в середовищі Scratch, якщо то. І бачите, що між якщо то можна додати певні умови, які будуть стосуватися. Дивимося. Умова неповна, як ви бачите, неповне розгалудження, умова, істинність. Є команда, хибна думка, команди немає.
Те ж саме відбувається і в середовищі Scratch. Умова і команда. Дивимося. Для того, щоб працювати в середовищі Scratch з неповним розгалудженням, наприклад, як діяти під час дощу, необхідно створити запитання і потім дати на нього відповідь. Тому ще використовуються ось такі цеглинки з групи оператора. Наприклад, на вулиці дощ. Якщо відповідь так, то треба змінити образ і взяти парасольку. Тобто на сцені у вас буде виникати питання: на вулиці дощ? І у рядочок відповіді треба вказати так. Якщо ви дасте відповідь, яка буде відповідати заданості алгоритму, то алгоритм далі буде виконаний. Сьогодні під час практичної роботи ви ще в цьому переконаєтесь і переглянете, і спробуєте також створити цей алгоритм з розгалудженням. Отже, що таке алгоритм з розгалудженням? Ми з вами вже сьогодні розглянули, так? Алгоритм, в якому є певна умова і істинний і хибний варіант відповідей. Так, якщо істинний, то далі виконується якась команда. Тобто два варіанти відповіді, так, існують для цього питання. Неповне розгалудження стосується того питання, коли, наприклад, продовження команд дій має стосуватися лише одного варіанту. Наприклад, тільки при, під час істинного висловлювання ви далі будете виконувати якісь дії, а при хибному жодних дій виконувати ви не будете. Е, є команда «якщо то», так, в керуванні, вона призначена для створення алгоритмів у середовищі Scratch. І загалом завдяки цій фразі, якщо то, і формується логічне висловлювання, завдяки якому і будуються алгоритми з розгалудженням. Е, можна наводити багато прикладів. Наприклад, сьогодні за розкладом є математика? Так, беру підручник та зошит. Ні. Відповідно, нічого робити не потрібно. Ось вам приклад алгоритму з неповним розгалудженням. Є умова, питання, чи є в розкладі сьогодні математика, і два варіанти відповіді – так чи ні. Якщо так і відповідь істина, то необхідно взяти з собою підручник та зошит. Якщо ні, хиба, то нічого робити не треба, йдемо далі в школу, нічого більше ніяких дій не виконуємо. Як завжди, практична робота буде приєднана для вас окремим відео, ви маєте змогу передивитися та за прикладом виконати свою роботу. Дякую вам за увагу, бажаю успіху, не забудьте вивчити правила. До побачення!